Щоб ціни на основні продовольчі товари залишалися стабільними, відповідна робоча група щотижня здійснює моніторинг. Йдеться про борошно, макаронні вироби, хліб, крупу, м'ясо, молочні продукти, яйця, олію, цукор, овочі тощо.
Ми їх беремо як е, ну, базові точки, їх шість. Шість в громаді, там, де продуктова ситуація. Це, зокрема, чотири – це магазин «Оптовичок», Дариланів, Патароча і П'ятачок, що на Грушевського, плюс два великі супермаркета, плюс по м'ясу в нас є центральні магазини. За наслідками відповідної шахматки ми формуємо кінцеву екселівську відомість, де видно, підвищили чи під, ну, понизили ціни.
Згідно з моніторингом, за минулий тиждень, зокрема, зросла вартість на хліб, молоко, свинину, моркву та картоплю. Подешевшали такі продукти, як капуста та крупа гречана. Ціни на домашню продукцію не суттєво відрізняються від магазинних.
Ні, п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Сиродавка п'ятдесят п'ять.
А яйця?
шістдесят і сімдесят. десять картопелька.
А буряк?
Буряк теж десять.
І морква?
І морква. Ні, морква двадцять. Ми ж орієнтуємося і по цінах. Не може бути же домашнє яйце дешевше, ніж в магазині.
Чи доводиться громадянам економити на основних продуктах, дізнавалися наші журналісти.
Доводиться.
Ціни вони кожен день ростуть, не меншають. А що ж робити? Так? Жити якось треба. Ось хліб хожу, купую тут дешевше, ніж там ближче коло дому.
Люди ось на Новий год і на праздник беруть всякі мандарини. Ми його не купимо. Отака ціна, що ми його не купимо, бо нам на таблетки грошей не вистачає.
Навіть хліб дивлюсь, щоб дешевий купити, крупи, м'ясо, все остальне.
Там не особо купляю те, що хочу. Ну та куди діватися? На що голодувати, якщо, якщо підвищилась ціна? Естественно ж купляють, тим більше діти вдома.
Звісно, доводиться з такими цінами озвірівшими. Ясні, сало, це дуже, що підпригнули ціни так. А так, в принципі, все беремо, все, що брали. Дітям треба, а що поробиш? На собі можемо зекономити, на дітях не хотілося б.
Ну, а як, хочеться всього ж.
То купляєте,
Ну, то купляємо ж, звісно. А так, на пенсії дуже не розженешся. На...
Ну так, доводиться, по мінімуму доводиться купувати, тому що, самі розумієте, під час війни відбулося різке підняття цін. Це, звично, впливає на гаманець.
На продуктах не, не, не економ, то що все своє. Ну, своя картошка, свої огірки, свої помідори.
У разі необґрунтованого зростання цін спеціалісти економічного відділу повідомляють органи, які мають повноваження контролю.
Ми відповідним листом інформуємо Держпродспоживслужбу або е, Полтавську районну військову адміністрацію. І вже вони потім вирішують, приїжджати чи не приїжджати.
Про факти підвищення цін жителі громади можуть повідомляти робочу групу за номером нуль шістдесят шість п'ять дев'яносто чотири п'ятдесят чотири дев'яносто чотири.